Було Будапештський меморандум, і він чув мою позицію. Моя позиція, напевно, вона відрізняється від а, а, лояльності до деяких а, кроків. Я вважаю, що а, так не можна було а, поступати ні з Україною, ні з Європою, чесно, тому що Україна віддавала а, ядерну зброю. Я не претендую на те, що треба було віддавати або не треба, на мою думку, не треба, судячи з того, що на нас напали. Але навіть якщо ви вирішили, або Америка, політика Америки на той час і Росії, вони були об'єднані в цьому і примусили Україну віддавати ядерну зброю, то я вважаю, що це просто були ну, як мінімум. Небезпечно а, поміняти ні на що це. Треба було а, міняти на реальні гарантії безпеки, а тоді це було тільки НАТО. І якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО. І, на, для нас в час війни це це, а в мирний час це НАТО, а в час війни ми розуміємо, це сильна армія. Тобто, якщо б я міняв ядерну зброю, <кхм> то міняв би на щось. Розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника, так, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію, тощо. А це сильна це армія і блок. І безпековий блок. Тому я вважаю, що це було тупо, абсолютно тупо, нелогічно і, і дуже безвідповідально так міняти. Інші Інше те, що на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки, і було не просто відмовити, але треба вміти відмовляти.